Ми всі живемо в динамічному активному світі, і кожен з нас відчуває брак енергії, сили, відчуває втому, а потребує бути в продуктивному і ресурсному стані. Сучасна людина стикається з викликами: це некорисна їжа з низькою нутритивною поживною цінністю, а також недосип, надмірний стрес. І все це викликає дефіцит вітамінів і мікроелементів в нашому організмі. А це, в свою чергу, загострює наступні проблеми. А все це призводить до підвищуваної стомлюваності, сонливості, зниження працездатності та результативності, погіршення пам'яті, уповільнення когнитивних функцій, погіршення настрою, виникнення депресивних станів, тривожності, дратівливості і порушення у роботі імунної системи та загострення хронічних хвороб. Я Світлана Котенко.
Та Сергій Котенко.
Ми співзасновники FOODEX. Це сервіс доставки здорового харчування. І починаючи з дві тисячі дванадцятого року, ми щодня втілюємо в життя нашу місію. Ми допомагаємо українцям бути здоровою нацією.
Це персоналізована формула вітамінно-мінерального комплексу зі швейцарської сировини для компенсації дефіцитів. Підбір вітамінів на тридцять днів з подальшою пролонгацією відбувається на базі аналізу анкети стилю життя та біохімії крові.
Тобто наша нова послуга дозволяє оцінити загальний стан здоров'я, згенерувати персональну дорожню карту з індивідуальними рекомендаціями покращення якості життя. І найголовніше те, що ми на базі цього пропонуємо індивідуальну формулу персональних вітамінів, які допомагають компенсувати дефіцит. Проблеми, які ми вирішуємо, це, по-перше, неперсоналізований підхід. Люди звичні самі собі призначати БАДи, просто керуючись маркетинговими обіцянками: сяюча шкіра, міцні нігті, довге волосся або просто обираючи мультивітамінний комплекс. По-друге, це досить незручно і складно, навіть якщо вітаміни вам призначив лікар і дієтолог. Це потрібно випити до сніданку, це після сніданку, це і це разом вживати не можна. Лікар призначив пити тридцять днів, а мінімальна кількість в баночці пігулок дев'яносто. Що робити з рештою? Тобто велика кількість пляшечок, складна схема прийому вітамінів, а якщо ви їдете у відрядження чи відпустку, потрібно обов'язково ще й таблетниці фасувати.
Переваги нашого комплексу FOODEX Vitamins. Індивідуальність. При підборі вашої індивідуальної формули ми враховуємо ваш стиль життя, вік, вагу, ваш сон, рівень стресу, рівень енергії та біохімію крові. Надійність. Ми закуповуємо сировину швейцарського виробництва. Зручність. Денне дозування ми пакуємо у зручне саше для легкого вживання щодня, його легко брати з собою у поїздки. Точність. Кожен місяць ми адаптуємо формулу під ваші потреби та зміну показників. Якість. Компоненти в наших добавках не містять барвників, консервантів, анаболічних стероїдів, підсилювачів смаку, глютену, а також підходять для веганів.
Наша цільова аудиторія – це підприємці і бізнесмени, які потребують вітаміни, щоб активувати мозкову діяльність. Також це прихильники здорового способу життя для покращення ментального і фізичного здоров'я. Люди, які хочуть скоригувати вагу для того, щоб краще себе почувати. Це люди з харчовою обмеженістю, наприклад, вегани, які постійно потребують компенсацію вітамінів групи Б. Це люди зрілого віку, для них вітаміни необхідні, щоб призупинити процеси старіння, а також мінімізувати ризик загострення хронічних захворювань. Віримо, що успіх вимірюється здоров'ям.